Держпідприємство «Волинський облавтодор» кілька років поспіль банкрутує в господарському суді. Кредиторів біля тридцяти. Суми боргів вимірюються сотнями тисяч і мільйонами гривень. Серед них понад шістнадцять мільйонів податкового боргу. А ще досі не виплачені зарплати численним працівникам, які в очікуванні і не втрачають надії, що колись та й дочекаються своїх грошей.
Провадження по банкрутству держпідприємства «Волинський облавтодор» порушили в дві тисячі двадцять першому році за заявою ДЗОВ «Астрафінанси». І коли справа пішла в хід та з'явились інші кредитори, ця компанія несподівано відкликає свою заяву до облавтодору. Спочатку справу порушили у Волинському господарському суді, потім передали до Київського і врешті банкрутуватися волинські дорожники стали таки чи не в найпопулярнішому для таких справ суді. Один за одним почали з'являтись підприємства та організації зі своїми грошовими вимогами до боржника. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік їх є понад двадцять п'ять. Борги різні – від сотень тисяч до шестизначних сум. Волинський облавтодор ось уже кілька років намагається збанкрутувати у господарському суді Волині. Кредиторів понад двадцять, серед них і податкова служба Волині, який заборгував облавтодор податків на суму понад шістнадцять мільйонів гривень. А загалом боргів на сьогодні налічується майже на сорок мільйонів гривень. І це без заборгованості по зарплаті колишнім працівникам, яка сягає орієнтовно в понад дванадцять мільйонів гривень. Нині усі кабінети Волинського облавтодору під замком, працівників немає. Серед них хіба що директор, який тут буває декілька разів на тиждень, і сторож. Інші працівники вже давно звільнилися і все в очікуванні, коли ж їм виплатять заборговані заробітні плати. Очікує на свої чесно зароблені сторож облавтодору Василь Іванович. Каже, не бачив тут зарплати вже років зо чотири. І набігла за цей час сума солідна – десь до вісімдесяти тисяч гривень.
Добросовісно виконував всі обов'язки.
А вам за який період
І за двадцять, з двадцятого року я ще не отримав. Там, може, пару місяців тільки, а сьогодні вже двадцять четвертий. Я працював завхозом, завхоз вже по, по тому скоротився, mm-hmm. перейшов в охорону. От. Ну, опять же ж, обов'язки теж прискакували ті завхозовські, електрика, сантехніка. От, зимою ще котельня була, ще котла топили, а потім я остався один.
Каже, якби не військова пенсія, то би не було на що жити. Але все ж таки продовжує тут працювати. Окрім нього, час від часу приїздить директор та працівниця відділу кадрів. Підприємства немає, лишились одні борги.
Бухгалтера ні одного, Нема. Главбух вже звільнився.
То хто працює там зараз, крім директора і вас?
Ну от.
Все хорошо.
А, е, відділ кадрів.
Ку- Ці е, фірми, які в нас є ще в цьому, ну, по районах, розганяються, люди приїжджають сюди, ну, забирають документи, там трудові, що там ще там, і крім получки.
Із заручників цієї ситуації, таких як Василь Іванович, чимало. В суді, де розглядають справу про банкрутство підприємства, директора навіть зобов'язували надати інформацію про працівників, яким ті боргують.
Витребувати у керівника Д П «Волинський облавтодор» відомості про місце проживання всіх працівників, яким Д П «Волинський облавтодор» боргує заробітну плату, яка була нарахована до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Відомості про розмір заборгованості.
На одному із останніх судових засідань державний виконавець клопотав, аби суд виніс ухвалу, якою б отримали дозвіл на примусову реалізацію майна. Зокрема, одного з автомобілів, які знайшли на підприємстві, мовляв, решта в розшуку. Представник виконавчої служби Володимир Турчинський пояснив суду, що надходять скарги щодо невчинення ними дій щодо стягнення по боргах із заробітних плат. Втім, суддя Микола Шум зауважив, що двадцять першого травня були зняті арешти з розрахункових рахунків боржника для виплати зарплат. Мовляв, чи є сенс тоді виносити ухвали на дозвіл продавати виконавчі авто? Хоча схоже на те, що арешт з рахунків зняли не стільки, аби сплатити рядовим працівникам зарплати, як розрахуватись з арбітражним керуючим, який, власне, клопотав про це.
В судовому засіданні арбітражний керуючий Чепелюк просив затвердити наданий до суду двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року звіт про нарахування та виплату грошової винагороди на суму чотириста чотири тисячі сімсот сімдесят дві гривні. Просив задовольнити клопотання про скасування арешту з конкретно зазначеного у клопотанні рахунку підприємства боржника.
Мовляв, на тому в цій справі і відкланяється, бо дуже зайнятий в іншій подібній про банкрутство Рівненського облавтодору. Між тим, кілька років тому на одному із судових засідань працівники заявляли, що в банкрутуючого облавтодору є майно, зокрема, це база на Світязі, яке можна було би продати, аби розплатитися з працівниками.
Вартує на ринку біля п'ятдесяти мільйонів, як мінімум. І будинки побудовані всі абсолютно, і старі, і нові, дерев'яні, з кругляка, з усіма удобствами, побудовані за рахунок доходів, за рахунок прибутку Волинського облавтодору. Це люди, ті, котрі звільнені, котрі сьогодні ходять, побираються і просять дайте зарплату, це за їхні кошти. Київ ніякого відношення до нього немає. У мене є свідоцтво про право колективної власності, котре видано Шацькою е, районною радою.
Яка доля цього майна, яке числилось за автодором, поки невідомо. Так само, як і ніхто не скаже істинної причини, як підприємство опинилося в банкрутах. Тобто, чи сталося це закономірно, чи хтось доклав до цього рук. Бо ж, наприклад, свого часу подібне банкрутство припинили СБУшники на Дніпропетровщині в дві тисячі двадцятому. Тоді, за версією слідства, до банкрутства цей автодор довели штучно. Мета – заволодіння через підконтрольні комерційні структури виробничими базами, обладнанням, технікою держпідприємства. Хоча з дві тисячі двадцять першого цей облавтодор все одно банкрутується, як і решта йому подібних в інших областях, зокрема й на Volyn. І найголовніше питання тепер – кому все це майно і за які гроші дістанеться, а з чим врешті лишаться прості робочі? Чи дочекаються своїх грошей, чи не побачать їх як асфальту на дорозі після зими? Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.